Привіт, а чи знав ти, що за допомогою Google Академії можна знаходити інформацію не лише про джерела фінансування, а також і про наукові журнали, їх ранжувати та знаходити найбільш авторитетні у своїй галузі? Для цього варто скористатись наступною послідовністю. Заходити, показники і обирайте найкращі публікації, переглянути всі. Важливо, що в залежності від мови перелік журналів буде кардинально різний. Якщо забиваємо англійською, бачимо Nature. Наприклад, якщо українською, то на першому місці журнал «Інформаційні технології і засоби навчання». Як бачите, все дуже просто. Google Академія – це не тільки джерело пошуку наукової інформації, а це і також джерело пошуку засобів для публікаційної активності, засобів для джерел фінансування, а також наукової кооперації. Як бачите, все дуже просто. За вподобання та репост будемо вдячні.